Як контролювати процес виконання завдань по угодам та проектам? Всім привіт! До нас звертаються інколи з запитом стосовно контролю та болю, що менеджери не виконують вчасно завдання по важливим етапам воронки, і потрібно це контролювати, щоб тримати руку на пульсі і вчасно зрозуміти, що щось пішло не так. Отож, як вирішується ця задача? По-перше, це вирішується через інтерфейс воронок, тим, що по кожній заявці має бути задача, і по ній стояти час наступного контакту, наприклад, в угоді, так? Якщо час контакту стоїть наперед, тобто задача не протермінована, то воно підсвічується ось так сіреньким. Якщо менеджер не виконав вчасно завдання, то буде стояти червоний дедлайн. Таким чином, ви швиденько можете зайти в конкретну воронку продажу чи виробництва, наприклад, і загалом по компанії подивитись кількість цього червоного і в яких етапах, або відсортуватись по конкретному менеджеру. Таким чином, просто швидесенько глянути, що там взагалі відбувається, наскільки все критично. Але інколи є великі там спалахи попиту, наприклад, да, чи хтось прихворів з менеджерів, очевидно, що обсяг роботи ми вже не можемо там так швидко виконувати і буде червоненьке, да, тобто протерміновані завдання. При цьому нам важливо розставляти пріоритети. Тому, щоб тримати руку на пульсі, вам важливо, наприклад, розуміти, як швидко менеджер після того, як обговорив з клієнтом проект, зробив прорахунок вартості, надіслав клієнту та обговорив і узгодив подальші кроки. І, наприклад, в ваших регламентах вказано, що після того, як ми з клієнтом проговорили, зробили презентацію, то менеджер має підготувати комерційну пропозицію, там сьогодні ж її надіслати і там завтра, післязавтра максимум обговорити. І ви хочете розуміти, чи є у вас угоди, де менеджер не підготував комерційну пропозицію сьогодні, да, і не надіслав клієнту, або не обговорив протягом там 2 днів. Тому ми можемо зробити автоматизацію, яка буде ставити на вас задачу, як на керівника для контролю, тільки по тим угодам, які затримались на етапі, там зустріч відбулась, готую КП, довше, ніж там 2 дні, наприклад. І якщо це вже третій день, то прилетить на вас задача. І от з таких 12 угод ви отримаєте там задачу тільки по одній, по двох, по конкретному менеджеру і зможете прийти до нього з питаннями. Там, а чому так трапилось, що ти зробиш, щоб виправити, і що ти будеш робити для того, щоб ситуація там не повторювалась в подальшому. Да? Таким чином, вам не потрібно буде заходити там щоденно моніторити всю воронку, вам достатньо буде просто зайти в список задач і подивитись задачі от з таким типом там контроль по комерційним пропозиціям. І все. Більше того, ви можете встановити мобільний додаток і отримувати сповіщення на телефон відразу, коли це відбувається, і прямо тут і зараз йти до менеджера з питаннями, щоб швиденько це пофіксити.
Тож, як це налаштовується? Ми йдемо в налаштування, додатково автоматизація, натискаємо «Додати тригер», задача по комерційному, наприклад, так, і вказуємо, що подія, у мене воронка, там, нові ліди, клієнт переговорив, перейшов у стадію, зустріч відбулась, готую КП, час виконання не відразу, а через, там, наприклад, там, 2 дні. Да? Умови для виконання: через 2 дні клієнт все ще в цій воронці знаходиться в статусі «готую КП», а не обговорив комерційну, і клієнт приймає рішення, чи якесь наступне. Тобто 2 доби пройшло, клієнт по воронці продажу в нас ніяк не просунувся далі. От, додаємо і ставимо дія створити там задачу, 2 доби клієнт досі не отримав чи не обговорили комерційно, наприклад, да? Не обговорили КП. Дуже важливо відповідальний ставити себе як керівника, тому що ви відповідальні будете за цю задачу, цю задачу ви самі собі ставите, наприклад, автоматично. Ну і можете там зробити чек-лист раз, два, три, там, якщо потрібно, да? Щоб не тримати все в голові і там задавати постійно якось грамотні питання та менеджеру, щоб він не знімав відповідальність, а сам пропонував рішення. Додати і зберегти. Все, тригер у нас готовий. Тепер, відповідно, після того, як менеджер буде переносити картку з етапу, там, наприклад, на зустріч відбулась готую КП, ось, наприклад, ми перенесемо сюди Людмилу, то через X часу, в нашому випадку 2 доби, система поставить автоматично задачу. У мене в моєму тригері вказано там 1 хвилина, тож ми чекаємо і перевіряємо, чи постановка задачі відбулась і як це виглядає. І після налаштованої автоматизації ми переходимо в нашу картку і йдемо в задачі і бачимо, що система автоматично поставила задачу на керівника, що минуло 2 дні, менеджер досі не підготував чи не обговорив комерційну пропозицію. Ми заходимо в цю задачу і бачимо вже опис там синхрон з менеджером, чому затримка, як планує виправити і що потрібно зробити, щоб це більше не повторювалося. Таким чином, ви, як керівник, будете отримувати автоматичні завдання від системи тільки по тим протермінуванням, по яким ви вважаєте за потрібне. Наприклад, коли ось є затримка в прорахунках або в обговоренні з клієнтом, або, наприклад, якщо ми візьмемо про виробництво, то, наприклад, у вас там етап різьблення, я не знаю, чи якийсь інакший, він має відбуватись там 2 дні, а заявка там клієнта, да, вже четвертий день в цій стадії. Це означає, що або менеджер виконав свою роботу і просто забув пересунути етап, і ви з ним це проговорите і поясните, що в CRM потрібно по факту рухати картки далі, щоб ми бачили реальну історію по просуванню там проекту, да, і мали коректну аналітику. Ось. Або ви побачите, що дійсно у нас є якісь затримки, прийдете з питаннями до цього відповідального і зрозумієте, чому так. Ну і ваша задача як керівника вже далі, відповідно, застосовувати якісь дії, щоб пофіксити це вузьке місце в процесі виробництва. Таким чином можна буде це контролювати. Плюс по самому делегуванні, щоб ви не керували там в ручному форматі, да? Наприклад, візьмемо ось нішу меблі. Да? В нас є картка ось кухня плюс шафа. Ми ведемо клієнта там новий, зустріч, заміри на об'єкті, узгодження макетів і так далі. Менеджер там по ходу собі ставить якісь завдання. У нас відповідальний зараз Крикливенко Владислав. Але коли, наприклад, ми з клієнтом вже отримуємо передплату і віддаємо на виробництво це замовлення, то система автоматично уже сама замість вас поставить якусь шаблонну задачу. Наприклад, у нас за виробництво відповідає Михайло Чайка. Тобто до цього був менеджер, який комунікував з клієнтом, там виїжджав на зустріч, на об'єкт, робив заміри там по розмірам кухні і так далі, де буде вентиляція. Потім, коли ми отримали, там, наприклад, передплату якусь, менеджер цю передплату може додати в системі відповідно. Ось, да, вона відображається. Ставить етап, що передплата є, ми віддаємо в реалізацію, і система сама вже ставить задачу на Михайла. Михайло, відповідно, заходить, бачить якийсь опис, якщо потрібно, і виконує дії на своєму етапі. Чи то замовлює матеріали, чи віддає там на виробництво своїй команді і так далі. От. Тому це все значно, такі автоматизації спрощують ваш контроль. Варто зауважити, що по самій заявці будуть ось так фіксуватись коментарі, там узгодили макет, наприклад. Да? І все це буде зафіксовано в хронології. Тобто сьогодні 24 лютого, там 12:42. Якщо угода в нас тривала місяць чи 2 місяці, тому що це довгий процес, то ви зможете побачити, коли, в які дати і там о котрій годині відбувалися ті чи інші дії. При цьому фінальний макет ви зможете там прикріпити файлом, щоб не загубити все узгоджене, да, воно було під рукою.
І більше того, ви в цій картці, якщо ми її сприймаємо як саме не комунікацію вже клієнт-менеджер з точки зору продажу, а це в нас окрема воронка, яка відповідає саме за виготовлення, реалізацію там послуги. Да? Тобто виготовили меблі, приїхали, встановили. Це більш ваше внутрішнє, а не про клієнта. То ви тут можете ось так через собачку там тегати Михайла і запитати, там, підкажи, будь ласка, там та-та-та щось. Да? І таким чином буде знову ж таки зафіксовано, коли було задане питання, коли отримана відповідь, і все це буде в хронології. Таким чином ви там через тиждень, якщо щось зміниться раптом, да, чи потрібно буде розібратися, як швидко у вас що відбувалось по проекту, чи просто комунікувати не в Telegram, де все про все і така трошки плутанина, да, а от в конкретному проекті у нас є кухня, шафа, така-то адреса, замовник Крикливенко Владислав. І тут ми з Михайлом комунікуємо суто по цьому проекту. Можемо так само автоматично ставити завдання, або зайти і поставити ручками, там, перевір, будь ласка, чи підготуй то-то, і там, да, якийсь опис накидати, або зробити чек-лист, там, заміри, замовити там, не знаю, щось і так далі, далі. А Михайло, в свою чергу, коли ми його призначимо там відповідальним, він зайде вже в цю задачу, наприклад, да, по мірі виконання зможе відмічати цей чек-лист, що зроблено ось це, ось це, або так само тегати там вас і задавати свої якісь уточнюючі питання. А раптом ви не відповідаєте, то скопіювати посилання на цю задачу, кинути вам в Telegram, Viber, там попросити зайти подивитись. І ви зайдете і подивитесь, там, який коментар був, що саме запитав, і зможете прикріпити файл за потреби до цього завдання, до цього проекту. Таким чином, ви і автоматизуєте контроль по ключовим точкам, да, по проекту, і маєте можливість комунікувати в одному місці по конкретному клієнту чи по конкретному там процесу виробництва якоїсь речі. Все зручно і в одному місці, нічого не загубите. Більше того, в нас є сповіщення по задачам, тому ви можете бачити сповіщення в браузері або встановити мобільний додаток на телефон, щоб якщо ви не біля комп'ютера і вас тегнули отак в чатику, да, чи поставили задачу, то вам на телефон прийшло сповіщення в додатку, і ви просто перейшли і подивились, що там таке, і там додали свій коментар. От, це стосовно інтерфейсу воронок. Аналогічна історія доступна і для замовлення, тому що тут у нас вже доступна опція там додавати товар зі складу, наприклад, який у нас виготовлений раптом. Да? Наприклад, ось давайте не меблі, а металочерепиця. Ми можемо відвантажити її з якогось складу і подивитися, скільки у нас її, або так само віддати на виробництво там конкретному менеджеру і ставити статус виробництва там який нас цікавить. І по етапам замовлення так само ми можемо прив'язати автоматизації, щоб як тільки замовлення перейшло з нового, наприклад, на передано у виробництво, то система поставила задачу там, на нашого відповідального, да, ми можемо прикріпити файли і так далі. Плюс в цьому ж інтерфейсі є додаткова опція по контролю протермінувань. Ви можете вказати, скільки замовлення, наприклад, на виробництві може бути в статусі там, день, 2, 3, 5, 7 чи скільки 100 годин. І якщо замовлення буде знаходитись довше, то у вас буде відображатись ось такий червоний календарик, що замовлення знаходиться в даному статусі довше допустимого часу. І ви в декілька кліків, відповідно, можете взяти ось протерміновані, тільки протерміновані, застосувати, прибрати там статуси нове погодження і побачити замовлення, які у вас на виробництві, які от протерміновані. Зараз у мене всього одне замовлення, яке передане, і воно протерміноване. Таким чином, в пару кліків я швиденько можу знайти от, власне, замовлення, де ми забуксували, і піти до відповідальних менеджерів, які будуть призначені за замовлення, да, з питаннями, щоб зрозуміти, а на чиєму боці йде така пробуксовка і що ми можемо зараз зробити, щоб це пришвидшити, чи в подальшому, щоб подібні ситуації не виникали. Отож, сподіваюсь, було корисно і зможете пришвидшувати ваш процес та більш просто легко контролювати і бути спокійним за ваш результат. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.